Всім привіт! Розкажу вам, як я закінчив минулий тиждень. Бо сьогодні у нас вже є понеділок. Одним словом, з Городенці я вигрузився, картоном був, загрузився з Бучача на Тернопіль. З, в Тернополі я загрузився цукром на Львів. Зі Львова я загрузився металом на Дрогобич. Мені треба було попасти в Дрогобич на вихідні в гості. Получається, я субота, в п'ятницю в Дрогобичі вигрузився. Ну, за минулий тиждень дуже багато вийшло роботи. Якби за один день я зробив три, три рейси. Але побував в гостях і в неділю вчора я загрузився з Моршина на Тернопіль. Дуже здивувала там ціна цього Моршина. Ніколи я такої ціни не бачив. Ну, це таке. Е, верніше, дуже гарна ціна була. Е, я вже вигрузився цією водою. І тут буквально зараз пару метрів. Це я в Тернополі на Поліській. Ні, на Промисловій, але їду на Поліську. Буду грузитися металом на Чернівці. На Чернівці, що, щоб ви розуміли, ціна на метал е, така, е, до Києва стільки не дають. І повезло зразу, знайшов загрузку завтра з Чернівців назад на Тернопіль. М-м, сіль грузити. І з Тернополя також загрузку знову на Івано-Франківськ у ці міні-трактори. Одним словом, цілий тиждень розписаний. Якби до четверга робота є. Сьогодні тільки понеділок. Тільки працювати і ще раз працювати. На вихідні я не був вдома. Верніше, я з'їздив в четвер чи в п'ятницю. Ні, в четвер вечором я з'їздив. Суто так взяв їсти і поїхав назад. Переночував і поїхав далі. По планах в мене цей тиждень доїздити і на тиждень-два їду додому. Але їду додому, будемо трошки машину робити. Треба і підмалювати. Одним словом, я вам розкажу, що в мене в планах по машині. Дуже багато хочеться зробити.
Надіюся, що воно вийде за тиждень, ну, чи там півтора до Пасхи, щоб це зробити все. Так, а зараз ми їдемо грузитися, бо вже дзвонять з загрузки, де я є. Хоча ще не пізна година, друга тільки доходить, але головне, щоб мене сьогодні загрузили, бо з Чернівець оцю сіль, що я взяв, дуже мене питали, чи я точно буду, бо вона якби сьогодні була, але я договорився на завтра. Звідти взагалі проблема виїхати на Тернопіль. Ну, це повезло. Я з ними договорився, що я завтра буду і загружуся.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ладно, погнали.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell,
Е, виїхав я вже з загрузки. Зараз п'ята вечора. Не знаю, бажання працювати немає сьогодні щось. Ще й погода така, дощик почав падати. Але я і вчора пізно, десь годинка пів третьої ночі я приїхав, виходить, з Львова. Ну, не з Львова, а з Стрия. І сьогодні зранку підйом. Зараз, напевно, що, ну, скорше всього, стоїть питання в тому зараз, як їхати краще, бо, виходить, оце я загрузився на Чернівці, а з Чорткова, вірніше з Тернополя, якщо їхати на Чернівці, в Теребовлі закритий міст. І об'їзд йде через Бучач, але там дуже погана дорога. Ну, не дуже, але дорога така не дуже. Тут ще можна зараз в Тернополі поїхати і виїхати за Хоростком. Зараз я гляну по кілометражу, як виходить. Ну, сюди дорога добра через Тернопіль. Лише сходив в магазин, купив їсти. То в мене, виходить, сьогодні буде і сніданок, і обід, і вечеря. Все в одному.
І будемо їхати. Не знаю, подзвонив е, туди на вигрузку. Сказали, якби на території у них стояти можна, це теж металобаза якась. І зранку, я думаю, головне, щоб скорше вигрузили, щоб е, загрузитися цією солью. Вони дуже просили, щоб я до обіду приїхав. Не знаю, зараз потихесенько. Може зараз поїду, а може зараз, може чуть пізніше виїду. Просто зараз, якщо їхати через Чортків туди, зараз треба цілий Тернопіль об'їжджати, а це якраз така година зараз, що треба буде тягнутися по Тернополю. Заїхав ще тільки що на шрот, зараз, зараз вам розкажу, виїду, що я, що я прикупив. Вон у мене на горі е, поломаний оцей е, замок. Шукав я Франківську, заїжджав, ніде не було. Е, думаю, заїду в Тернополі, тут наш шрот є. Тисячу гривень. Такий замочок. Тисячу гривень. Це капець. Кажу, дайте мені його з корпусом, куди він всередину защолкується. Ні, то з бардачком, де все, типу, ну, разом. Гроші, звісно, тут такі трошки тут дороговатий шрот. В Франківську я був, правда, їх не було. Це по п'ятсот гривень. Ну, буквально два місяці, ні, місяць тому я заїжджав, це п'ятсот гривень був з, зі всім. Тут тисяча. Ну ладно, хай буде. Бо просто у мене там все звідти вилітає, тарабанить. Треба поміняти. Також ще <clears throat> спитав за споляра. Думаю, може є. Сполярів немає міжосьових на баки. І хотів плафон е, червоний, червоне шкло купити. Типу, навіть є сто шостих. Я колись на сто шостому їздив, там йшли плафончики були, типу, червоні. Тут у них теж тут є сто шість, є на розборці, але теж немає. Так, вирішив я на Чернівці їхати, подивився по навігатору. Получається, через Чортків, якщо через Бучач. А що я сюдою поїду, різниця в чотири кілометри. Але тут вся дорога, ну, нормальна, там від Греймайлова до Хоросткова. Е, якби дорога стара, але їхати можна, ну, нема ям таких. А з Бучача до Чорткова там двадцять кілометрів, так, ну, таких і ями, і колія сильна. То ми їдемо сюди, зараз підемо направо, внизу там повернемо на Скалат.
А, і то, що в Скалаті об'їзна, ну я там через місто під знак їжджу, але напевно зараз не буду ризикувати. Вже штрафів і так хватає, поїду по об'їзні. І ми в Хоросткою вискакуємо. Далі весь новий асфальт. І сюдою нема таких підйомів. Підйоми то підйомами, а в Бучачі не то, що ще підйоми, і там до того підйому ні розженешся, по-перше, по місту, по-друге, там дороги нема. Ого, зараз чую, заїду я. Тут, певно, варіанту в мене немає. Ага. Та ні, тут в разі щось там є, де розвернутися. Так, ну, пацани, пропустіть мене. Так, надіюся, що я правильно заїхав. Тепер якісь сказала заїзд сині-сині ворота. Сині ворота. Але які? Які тут сині? Напевно, оці. Склад меблів. Напевно, оці. Що ти хочеш, блядь? Да, на ці. Ладно. Бачу баштовий кран. Так, іде два чувачка якихось до мене. Може, не будуть бити. Може, надіємося, що не будуть. І надіємося, що ми попали туди.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Вигрузити вигрузили. Буквально, ну, тридцять хвилин вигрузили, але документи не віддають. Не сходиться їм вага. Ну, звісно, там вага така, я не знаю, ще совдепівська. В комірках одна вага, а в них там показує друга вага. А в документах, хоча в Тернополі важать кожну пачку, ну там не пише, а пише загальна маса. Не знаю, пішли розбиратися. Е, так, друзі, віддали мені там документи, сказали, що все в порядку. Я вже якраз заїхав на територію, де я маю грузитися, на Тернопіль. Прийшлося об'їхати ціле місто. Може, і можна десь скоротити, ну, так як ми тут не місцеві. Не знаю я тих тут вуличок. Поїхав я по цілій об'їзній. Так, а тут нам пояснили направо, до кінця, ой, дорога тут. Звісно, не добре. Направо, ще раз до кінця і направо. Не знаю, подивимося, де, де ж це ми маємо грузити. Так. Напевно, аж там в кінці треба притул впертись для працівників. Ми не працівники якоїсь фірми, значить. Ми йдемо прямо.
Я вже перед Тернополем доїжджаю. Е, сьогодні мене вигрузять. Дзвонив оцей, що в Тернополі заказчик, щоб я їхав. Вони до шостої години працюють, каже, але якщо четверта, там пів п'ятої, то ми тебе ще вигрузимо. Зараз якраз доходить за десять четверта. Мені їхати ще п'ять кілометрів. Добре, що сьогодні вигрузять зранку. Хоча цими тракторами там цілий день може зайняти, але по плану у мене буде так. Завтра я ці трактори гружу, завтра середа, в четвер вигружаю і їду додому на пусто. Не буду я грузитися з Івано-Франківська, комусь зробити добре за шість тисяч гривень вести не буду. Поїду на пусто додому і, напевно, слідуючий тиждень. Получається, цілий тиждень буду вдома, там і так Пасха, плюс в мене все на день народження. Буду цілий тиждень біля машини, назбиралося роботи трошки, треба сідло зробити, плюс буду малювати, оновлювати, такий чуть-чуть буде тюнінг покрасочний. Потім я вам сьогодні або завтра я вам знімлю, покажу, що я хочу зробити. Надіюся, за той тиждень все це зробити, а після свят до роботи. Плюс і вдома роботи назбиралося. От так то. Всім доброго ранку, добрався я додому, я вже вдома. Будемо сьогодні приступати до розборки машини, до підготовки. Так, друзі, всім привіт. Я вже вдома. Сьогодні у нас субота. Загрузився я тими тракторами, вигрузився і поїхав додому на пусто. Будемо сьогодні приступати до Підготовки машини, до розборки, до підготовки перед тим, як е, красити, малювати. Зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Так, е, в першу чергу нам треба е, зробити зазори. З цієї сторони, з лівої, дуже великі зазори. Через те, що був збитий олень цією стороною, виходить, була поломана е, пластмаса, решотка, бампер зігнутий. Е, це все було куплене нове, <clears throat> але все робилося на дорозі і, виходить, зазори ніхто нічого не ставив. Перед тим, як це все малювати, треба нам виставити зазори, потім все ми будемо скидати. Получається, що, що ми будемо малювати? Бампер нижній, рішотка. Оце все сіре, все буде в колір. Е, також буде знизу м, труба під бампером з підсвіткою. Дзеркала теж в колір. Це під вікном, пластмаса все буде в колір. Але буде поєднано два кольори: білий і апельсиновий. Диски теж будуть білі з апельсиновими вставками. Одним словом, роботи багато. Так що дякую тим, хто дивиться, підписуйтеся. Цей цілий тиждень, я думаю, або через день, або кожного дня будуть короткі відео.